Сенс народжується у серці, не у розумі, не через досягнення. Він народжується у тихому солу любові, який є в кожному, хто пізнав себе. Матерія не ворог духу, а його вираз. Справжній сенс народжується там, де гармонійно поєднується духовне і матеріальне. Сенс у внутрішній гармонії. Коли ти самодостатня, але не відокремлена, ти торкаєшся істини. Знайти сенс життя – це пройти шлях випробувань. Душа росте через напругу, через опір, через подолання. Але кожен синець стає дверима до мудрості. Сенс життя не потрібно шукати. Він живе у кожному твоєму дні. І ти можеш його побачити, якщо просто відкриєш очі.